Вітаю! В ефірі 33-го телеканалу інформаційний випуск новин середи 20 березня. Якими подіями був насичений день, розкажуть наші журналісти, тож не перемикайте.
Переселенці з Херсона прибули на Хмельниччину. 756-й день повномасштабного вторгнення. Ворожі обстріли прифронтових міст не припиняються. Люди вимушені покидати власні оселі та евакуаційними потягами переїжджати у інші міста. Сьогодні на Хмельниччину прибули херсонці. Рятувальники, психологи ДСНС і представники Червоного Хреста України надали приїжджим необхідну кваліфіковану допомогу. Допомогли з речами, пригостили теплими напоями і забезпечили ігрові зони для дітей.
Підтримка внутрішньо переміщених осіб. Завтра у Хмельницькому громадська організація «Територія добра Поділля» роздаватиме продуктові набори для переселенців.
Завтра на нашій локації, яка знаходиться за адресою Мазура 18/2, знаходиться локація біля газконтори. Відбудеться роздача продуктових наборів для вимушених переселенців. Вона буде проходити з 11 до часу. Щоб отримати цю продуктову допомогу, переселенцям потрібно зареєструватися на нашій Google формі. Посилання на ній розповсюджено на наших каналах, це на Facebook, в Instagram, в Telegram-каналі. Переходячи за посиланням, люди проходять реєстрацію в Google формі і просто приходять на нашу локацію, показують справочку внутрішньо переміщеної особи, і за цю справочку ми видаємо цю допомогу. У вигляді продуктів це там зазвичай від 5 до 8 позицій, там можуть бути крупи, макарони, олія, гігієна, що у нас є на складах, що нам дають наші партнери-спонсори.
Без тепла в кінці березня голова НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов заявив, опалювальний сезон цьогоріч закінчиться раніше, ніж минулого року.
Зазвичай опалювальний сезон закінчується 15 квітня, але цього року, зважаючи на плюсову температуру, це відбувається наприкінці березня.
У Хмельницькій міськраді заяву не підтвердили. Зазначили, термін припинення теплопостачання у місті регулюватиметься виключно погодними умовами.
Весна дуже мінлива, березень дуже мінливий. Ще вчора у нас був сніг, вночі було -3. Власне, до кінця цього тижня обіцяють потепління. Ну, але ми знаємо, як часто весною змінюється погода. Ми хочемо нагадати, що чітко дотримується чинного законодавства. І опалювальний сезон у місті буде закінчений, якщо протягом 3 діб середньодобова буде більше, ніж плюс 8. Якщо будуть якісь певні дні більш тепліші, то вже за звичною процедурою тепловики обмежуватимуть температуру теплоносія, або навіть, можливо, і на день зупинятимуть котельні, а включатимуть їх тільки вночі для того, щоб і зекономити ресурс газ для держави, для того, щоб зменшити можливі розміри платіжок за тепло.
Укрзалізниця відновила рух поїздів до та з Кам'янця-Подільського. Через деформацію земляного полотна на ділянці Ніжин-Гуменці був тимчасово закритий рух потягів. Вчора Укрзалізниця завершила роботу з ремонту дороги та відновила рух поїздів. Дякуємо всім залученим до ремонту залізничникам за цілодобову роботу, пасажирам за терпіння, а місцевій владі за допомогу з автотрансферами. Всі пасажири були доставлені до місця призначення, як обіцяли, написали в Укрзалізниці.
У Хмельницькому завтра, 21 березня, з 5:00 по 16:00 включно будуть внесені зміни до окремих маршрутів тролейбусів. Тролейбуси маршруту номер 17 курсуватимуть за таким маршрутом: Катіон, вулиця Кам'янецька, вулиця Героїв Майдану, вулиця Свободи, вулиця Зарічанська, АЕС номер 1 та у зворотньому напрямку. Тролейбуси маршруту номер 5 будуть їздити вулиця Свободи, вулиця Зарічанська, вулиця Старокостянтинівське шосе, вулиця Шевченка. Тролейбуси маршруту номер 9 курсуватимуть маршрутом номер 19. Тролейбуси маршруту номер 56 курсуватимуть маршрутом номер 18. По вулиці Зарічанській будуть виконуватися роботи по санітарному обрізанню зелених насаджень. Відрізок дороги від вулиці Свободи до вулиці Перемоги.
Знову зростуть пенсії. У березні частині людей похилого віку підвищили виплати на 8%. У квітні знову індексують людям старшим за 65 років, які працюють або із повним страховим стажем, і тим, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Мінімальна пенсія становитиме не 2800 гривень, а 3200. Що із цього приводу думають хмельничани, розпитали наші журналісти.
Ну, то це вже щось. <laughs> Будемо казати, це ж не так багато, але для такої людини, як я, це я думаю, що
А в загальному на що от йдуть витрати найбільше?
комунальне лікування.
Не вистачає, мало. Ще й додали з гулькин нос. Ну, так от, знаєте, як всі, виживаю. Як я казала, колись мене питають, як ти живеш, кажу, виживаю, доживаю, доживаю, виживаю.
Та вистачає вам на прожиття?
В принципі, да.
А яку, якщо не секрет?
Ні, я не можу казати, як воно, от яку заработала, вистачає.
Якби ж це не дорожало нічого, а додали трошки пенсії, то якось би то його. Ну так дивіться, що, все дороге, мало, але що ми зробимо? Може, дадуть більше.
Вистачає, в мене діти є.
А хіба може вистачити, якщо сьогодні пішла на 4 дня 720 гривень таблетки на 4 дня. У мене цукровий діабет, то я тільки на таблетки витрачаю. І крім того, ще то печінка, то поджелудочна і всяке. Зараз в лікарню ложу, скільки там треба грошей. Я не маю як піти. Отаке життя.
Такими були новини середи. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.